Поспостерігати за красою зоряного неба та дослідити сонце через телескоп. У Чернігові вже приблизно 50 років існує планетарій, завдяки якому можна дослідити зоряне небо та рух планет.
В Чернігові планетарій з'явився десь всередині 60-х років. Він перебував на валу Чернігівському, приблизно на тому самому місці, де зараз пам'ятник Шевченку. Це була дерев'яна будівля. От я навіть там був, але я тоді ще був зовсім малий. Ну і щось тільки смутні-смутні спогади. А десь всередині 70-х років той планетарій згорів. От, чи це якась необережність, чи хтось підпалив, незрозуміло.
Планетарій, який зберігся до нашого часу, розташовується в Національному університеті Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка. Проте, на подив, багато чернігівців не знає про його існування.
Якраз на початку 70-х років збудували оцей новий корпус, ну і зразу виділили приміщення для астрономічних спостережень. Точно встановити рік, коли я не зміг, але вже десь на початку 80-х років планетарій був, тому що я вже був студентом. От, і саме в цій аудиторії був купол. Правда, купол був меншого розміру, він тільки верхню частину перекривав. І сам планетарій, який демонструє зірки, був інший, була така старенька модель.
Удосконалити купол допомогла тогочасна лаборантка тоді ще педагогічного інституту Тетяна Богдан.
Вона особисто подовжувала цей купол. Інститут закупив тканину, і ще на метр 20 сантиметрів його було от подовжено. А домовитись змогли з радіозаводом, оці металеві стержні для кріплення вони теж виготовили. Але купол став значно важчим, і вже на підвісі, він раніше висів тільки, триматись не міг. От, тому його оперли оце на нижню рамку.
Згодом у 2004 році університет придбав новий, більш удосконалений планетарій, що розширив можливості механізму.
Побачити можна немало, побачити можна картинку зоряного неба. Причому можна зоряне небо як нашої північної півкулі, так і південної. Тобто, якщо ми переїдемо екватор і будемо дивитися з півдня. О. Також показано рух зірок. От можна включити так планетарій, що буде добове обертання зоряного неба. Також можна показати річний рух зоряного неба, тому що є сузір'я, які видно завжди, це ті, які от біля полюса, біля верхньої півсфери, от ті ж самі ведмедиці, дракон, от їх видно постійно. А є сузір'я, які видно тільки, скажімо, влітку або тільки взимку.
От, це внаслідок того, що вісь Землі не пряма, а нахилена під кутом 23,5 градуса.
Наразі Чернігівський планетарій продовжує користуватися попитом, проте через війну екскурсій значно поменшало, оскільки під час повітряних тривог вони не можуть відбуватися. Сама ж екскурсія безкоштовна і триває приблизно 45 хвилин. Відвідати її можуть одночасно 10-15 людей.
Намагаються привести, ну, зараз, от, або вдень, щоб можна було вивести на астрономічну площадку, яка є над куполом, от, винести телескоп, подивитися ще на сонечко. От. Ну, раніше практикували екскурсії в вечірній час, от переходили годин на 10-11 вечора.
Через комендантську годину такі вечірні екскурсії наразі на паузі, проте знаходять альтернативу. Завдяки телескопу відвідувачі можуть подивитися на денне небо та роздивитися сонце.